У нас тут есть и физраствор, и адреналин мы готовим, если надо, нашатырь.
Вікторія Бондаренко показує, чим забезпечена бригада. Сьогодні цей пункт вакцинації працює перший день. У наявності дві вакцини – Pfizer та Коронавак.
Ми взяли на даний момент 10 флакончиків.
Тобто на 60 людей
Да. І на 40 коронавака. Ну, це поки як перший раз, тому на сьогодні взяли.
За перші 2 години роботи пункту щеплення зробили троє людей, розказує Вікторія Бондаренко. Павліна Погорєлова говорить, давно збиралась вакцинуватися.
Чому вирішила вакцинуватися? Тому що така зараз складається така ситуація. Я і раніше не була проти вакцинування, але так як маю багато супутніх хвороб, трошки це відстрочувала. Але бачу, що далі вже ждати нема коли. <laughs> Треба вакцинуватися. Діти в мене теж вакцинувалися. А сюди я приїхала тому, що тут немає натовпу.
Віктор Нікулін каже, не зміг зробити щеплення раніше, оскільки у пунктах великі черги.
Просто там очереди были большие.
Просто там черги були великі. Пішли ще на один пункт. Взагалі не працює. Тому ми прийшли сюди, тут черги немає. Вакцинувався для того, щоб навіть якщо захворію, легше перенести захворювання.
Пункт щеплення на залізничному вокзалі працюватиме по понеділках, середах та п'ятницях з 10 до 15 години. Аліна Олефір, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.